Виховуючи маленьку людину, всі батьки хочуть, щоб вона перейняла у них все найкраще і втілювала тільки кращі їхні риси. Найпомітніше виховання дитини проявляється в її манерах і поведінці. Навчити малюка ввічливо спілкуватися та прищепити йому базовий етикет – довгий процес, що вимагає терпіння та розуміння. Виховання хороших манер – це важлива частина підготовки до школи, університету і дорослого життя. Вміння спілкуватися шанобливо і ввічливо каже про особу більше, ніж що-небудь інше. Оскільки уроки ввічливості з дітьми не завжди проходять гладко, ми зібрали для вас 6 корисних правил, дотримуючись яких ви уникнете багатьох помилок. Правило номер 1. Повага. Навчитися спілкування малюки починають з самого народження, хоча для дорослої людини це може бути непомітно. З раннього віку дитина спостерігає за мамою з татом, намагається робити все, як вони. Важливо, щоб з перших місяців немовля бачила шанобливе та уважне ставлення в сім'ї. Саме повага закладається в основу гарної поведінки. Шанобливе ставлення тісно переплітається з уважністю до інших людей та їхніх почуттів. Виховуючи в дитині ці дві якості, ви можете бути впевнені, що вона виросте доброю та ввічливою людиною. Правило номер 2. Важливий з народження. Перші ввічливі слова дитина може вивчити вже в 1,5-2 роки. Вони узвичаються швидше, якщо в родині часто звучать слова «спасибі» та «будь ласка». Малюкові не обов'язково розуміти цінних цих слів, але доречно ними користуватися можна навчити дитину навіть до дитячого садка. Намагайтеся завжди вживати ці слова, звертаючись до дитини. Якщо вам потрібно, щоб вона щось зробила чи принесла, завжди починайте прохання зі слів «будь ласка». Не забувайте про подяки. Ви здивуєтесь, як швидко малюк сам почне використовувати ці слова, звертаючись до вас. Третє правило. Більше прикладів з життя. Щоб розвивати хороші звички з дитинства і допомагати малюку пізнавати нові ввічливі вислови, намагайтеся використовувати якомога більше таких формулювань в розмовах з чужими людьми. Наприклад, коли приймаєте гостей, не забувайте говорити «Ласкаво просимо» або «Ми раді вас бачити». Беріть малюка з собою, коли йдете на пошту або в магазин, щоб він частіше бачив, як потрібно спілкуватися з незнайомими людьми.
Правило номер 4. Приділяти достатньо уваги. Деякі діти можуть поводитися погано і потрапляти в неприємності тільки через брак уваги від мами й тата. Спробуйте зробити так, щоб малюк відчував себе частиною будь-якого заходу і брав в них повноцінну участь. Намагайтеся завжди бути поруч з ним. Не забувайте підтримувати контакт з дитиною візуально і словесно. Навіть якщо ви перебуваєте в гостях в інших дорослих або на чиємусь святі. Це не має велике значення для ваших стосунків, адже дитині важливо відчувати вашу підтримку в будь-якій ситуації. Правило номер 5. Чи не тиснути на дитину. Ввічливість повинна бути щирою, тому примусити людину бути хорошим неважливо. Весь час нагадуючи про подяки та змушуючи додавати їх в кожне речення, ви не досягнете бажаного результату. Таке дресування може нашкодити, оскільки численні зауваження однозначно викличуть у малюка стрес і зайві переживання. Мотивація поводитися чемно повинна бути тільки позитивною. Дитина має розуміти, що, звертаючись до вас або будь-кого іншого ввічливо, вона виявляє повагу і робить людині приємно лише з добрих спонукань. Тільки так це увійде у звичку. Шосте правило. Чи не зауваження, а допомога. У дітей не все виходить з першого разу, особливо у дошкільнят. У вас повинно бути достатньо терпіння, щоб допомогти дитині інформацією спокійно і повільно стільки раз, скільки це буде потрібно. Головне – не піддаватися дратівливості та намагатися допомогти дитині засвоїти урок, а не критикувати або виправляти її. Щоб дитина уважно вас слухала, не обов'язково підвищувати голос. Краще спробуйте такі заходи. Присядьте на рівень малюка. Дивіться йому прямо в очі. Почніть говорити спокійним і доброзичливим голосом. Візьміть його за руку або покладіть долонею на плече. Ви будете звучати доброзичливо, але при цьому впевнено, тому дитина буде точно почує вас і сприйме інформацію. Не забувайте, що ваша навичка говорити ввічливо і спокійно має ключове значення у вихованні дітей. І наостанок, якщо виникли проблеми. Іноді батьки стискаються з проблемами в поведінці свого чада. Зазвичай це проявляється так. Будь-які зауваження ігноруються. Дитина не використовує ввічливі формулювання, навіть коли її просять сказати спасибі або будь ласка. Спілкується грубо, може використовувати лайку. Найчастіше така поведінка властива дітям з кризою трирічного віку. В цьому віці багато дошкільнята починають випробувати всіх Всіх на міцність. Крім цього, у віці 3 років багато дітей починають ходити в дитячий садок, де вони бачать поведінку інших дітей, стискаються з першими неприємностями, починають переймати якісь звички з колективу. Не йдіть на поводу своїх почуттів і емоцій. Цю кризу в дитинстві проходять всі. У цю мить у малюка всередині можуть з'являтися перші переживання, серйозні роздуми, справжні та усвідомлені почуття. Краща тактика – демонструвати бажану поведінку своїм прикладом, хвалити дитину за гідну поведінку і підтримувати в будь-якій ситуації.